Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Продовження цієї, завершення цієї теми з Гринкевичем скажу наступне, що, власне, у Міноборони вчора відреагували в такий спосіб на цей скандал і розголос навколо закупівель, співпраці із фірмами з орбіти Ігоря Гринкевича і його родини. А йшлося про закупівлю одягу, білизни для З С У, харчі та інші інші підряди. І це причому Гринкевич переформатував свої будівельні компанії за всіма кведами і призначенням на постачання одягу, який, по суті, в Туреччині купували, розказували всім, що вони відшивають його тут. Ну, коротше кажучи, схематози там були просто такі страшні абсолютно. Тобто йде мова зараз, грубо кажучи, про більш як мільярд гривень вкрадених на лише цією сімейкою, так, по співпраці з Міноборони, по контрактах співпраці з Міноборони. <clears throat> Отже, у Міністерстві оборони заявили, що вони розривають всі угоди, всі крім однієї. Завжди має бути виняток, так? Із родиною Гринкевичів зараз залишається ще одна угода, яка є дійсна. Це угода на постачання харчування військовим в Миколаївській, Херсонській областях. Причому її уклали, ну, буквально в грудні двадцять третього року. Нещодавно, і ці фірми були зареєстровані на доньку і дружину Ігоря Гринкевича. Кажуть в Міністерстві оборони, саме заступник міністра Віталій Половенко, що угода нещодавно почала діяти, поки що нема підстав її розривати. Харчування – це дуже важливо, стратегічно важливо для нашого війська. І якщо розірвати цей контракт, це позначиться на процесах. Тобто, ну, банально ніхто е, їжу не привезе військовим підрозділам на півдні країни в двох областях. Е, тому треба щось зробити терміново, якось будуть вирішувати, чи якогось іншого підрядника проводити. Але треба, щоб був законодавчий, ну, легальний механізм, як це зробити. Коротше кажучи, Міноборони опинилося на такій собі розтяжці, на шпагаті. І так неправильно з корупціонерами співпрацювати і розірвати не можна, як крапку в цьому реченні чи кому поставити. Тут велике питання. Ну, побачимо, адже суспільний тиск не спадає, і людям просто нашим не подобається те, вони не приймають того, що Міноборони на півшишечки, але з Гринкевичами готові співпрацювати далі. Ну, на цей скандал також відреагували і в родині Гринкевичів. От Роман Гринкевич, волонтер із золотим серцем від президента. Він отримав цю нагороду «Золоте серце» для волонтерів від президента. Заявив, що все це замовлення, що це, це війна з його родиною інформаційна, ніяких злочинів його батько він не вчиняв, не готові до будь-яких інформаційних атак, бла-бла-бла і так далі. І, значить, знаємо точно, хто зацікавлений в цьому скандалі. Його безпосередніх замовників і вигодонабувачів. Ну, Вигоду набувала ця родина зовсім на інших речах. Тепер, коли це все розкрилося, виявляється, що хтось з ними там воює. Може, якісь інші негідники, які хочуть зайняти місце Гринкевичів в екосистемі української корупції. Це ми можемо припустити абсолютно, але, ну, бачите, це чесне обличчя Романа Гринкевича, волонтера, от, який, ну, очевидно, себе дуже прекрасно почував останнім часом під куполом оборудок його батька. І, ймовірно, брав в них безпосередню участь, на нього теж низка фірм була зареєстрована і так далі. Коротше кажучи, він вважає, що все це війна. Реагували на це і у Львівській ОВА, обласній військовій адміністрації. Максим Козицький, голова Львівської ОВА, теж втрапив в цей скандал, оскільки підписував безпосередньо з Гринкевичем меморандуми, угоди про співпрацю з залученням Львівського обласного бюджету на мільйони і мільйони гривень. Ну і записав Козицький відеозвернення, де намагався пояснити, що я не я, і він сам, значить, цей Гринкевич прийшов, і до кінця я не знав, чим він там займається, а зараз всі меморандуми, угоди буде так само розірвано. Послухаймо пряму мову очільника Львівської ОВА.
Якщо ми говоримо про контракти, які були, вони або виконані, або не виконані, вони обов'язково будуть розірвані. Якщо ми говоримо про три контракти, які вже підписувалися за моєї каденції, в тих тендерах, я хочу наголосити, тендерах брали участь компанії, в тому числі і озвученого пана, вони давали ціну меншу, ніж інші конкуренти, і відповідно вони і вигравали ці тендера. Ми переглянемо ці тендера, подивимося, наскільки виконані роботи відповідно до тих договорів, і, звичайно, що приймемо рішення щодо розірвання.
Ну, ось так. Тобто шухеру наробили багато різного, і бачимо, що реакція з боку органів влади є, вона вимушена, пригорає, так би мовити. Тепер завдання українського громадянського суспільства цю тему до кінця, що називається, дотиснути. Аби Гринкевичі сіли, ті з них, хто безпосередньо брали участь свідомо у злочинних різноманітних діях. Ну і також бажано, власне, викрити, дуже бажано усіх корупціонерів, чиновників з різних відомств, які співпрацювали з Гринкевичем, бо очевидно, що Ігор Гринкевич – це такий собі фунт, на якого дуже багато зав'язали корупційних схем, і в яких були задіяні безпосередньо державні посадовці різних рівнів.